Радіостанції виробництва компанії Aselsan. Після проведення низки порівняльних випробувань радіостанцій різних виробників було прийнято рішення про поступове переозброєння на УКХ радіостанції виробництва компанії Aselsan, Турецька Республіка. Комплект поставки радіостанції Aselsan. Портативна радіостанція PRC 9651 складається з штирьова антена коротка, смарт-батарея, зарядний пристрій, радіостанція, адаптер зарядного пристрою, футляр для перенесення та модуль СІК. Основні тактико-технічні характеристики: 300 програмованих канали, вихідна потужність 1, 2, 3, 4 та 5 Вт. Час використання батареї від 7 до 11 годин в залежності від режиму. Орієнтовна дальність роботи в ідеальних умовах близько 15 км. Органи управління радіостанцією. Антена, роз'єм даних, аудіороз'єм, LED-індикатор, мікрофон, динамік, дисплей, клавіша назад виключення, клавіша видалення, клавіші догори вниз, клавіша швидкого доступу, батарея, зажим для блокування батареї, клавіша екстреного виклику, клавіша вибору електронної книги, клавіша вибору включення тангента. Підготовка до роботи. Приєднати батарею. Вкрутити антенну. Увімкнути живлення. Ввести пін-код.